Слава Ісусу Христу! Скільки б ви не ходили в церкву, скільки б ви не били поклонів, не цілували ікон, не ставили свічок, не давали десятин, не славили Бога, все це другорядне, тому що найголовніше – це зміни всередині вас. Якщо ви хочете бути справжнім християнином, ви повинні віддати своє серце нашому Господу Ісусу Христу. І в вашому серці, вашій душі, вашому розумі повинні відбуватися зміни. Ви повинні ставати кращими. Тому перевірте себе, чи відбуваються в вас всередині зміни, чи стаєте ви кращими. Якщо ні, то, можливо, ви і не до Христа прийшли, і не в Христа вірите. Благословінь вам в ім'я Ісуса Христа. Амінь.